Ну що робити з цими дівчатами? У свято ж можна сказати, що вони милі, добрі, лагідні. А квіти подарувати можна? Чи краще похвалити їх успіхи в боротьбі за рівні права і запланувати кооп у грі з ризиком продути? Ходім розберемось. Бо не дарма ж ігри відображають те, що відбувається в реальному житті. Ще якихось двадцять років тому восьме березня сприймалось нами як рожево-цукерковий день, коли квітли і тюльпанчики, і дівчата. О-оу! А у відеоіграх, де ми маємо повну свободу самовираження, жіночі персонажі втілювали гендерні стереотипи по максимуму. В основному роль дам у відеоіграх зводилась до двох варіантів. Всі пам'ятають принцесу Піч із Супер Маріо. Вона ідеальне кліше дами в біді, що сидить і чекає на порятунок. Вона прекрасна і пасивна у своїй безпорадності. Тобто ми то розуміємо, що її викрали, вона не так багато може зробити, але вона просто сидить і все. Знаєте, це як ті чуваки, що кажуть, від нас нічого не залежить, ми його не обирали. А в перших іграх про Лару Крофт ми бачили розумну, цілеспрямовану, сильну героїню. Але як не крути, ми згадуємо перші інкарнації Лари як секс-символ. А зокрема, нереалістичний розмір топів. Да що казати, навіть я пам'ятаю суперечки про те, чи могла б Лара в житті витримувати таку вагу. Час ішов, ми поступово зрозуміли, що восьме березня – це не виділений день святкування ніжності та тендітності жінок, а міжнародний жіночий день, що уособлює боротьбу за гендерну рівність. Крок за кроком і ігрова індустрія стала відходити від розкладу, де жінка не розглядалась як окрема особистість. Розробники нелегко, але почали усвідомлювати, що їх аудиторія – це не лише чоловіки, а й жінки. Звичайно ж, спочатку критична маса змін відбувалась в реальному житті. В цьому процесі ігрову індустрію серйозно поштормило і радикальними спробами зробити все на сто вісімдесят градусів відмінно. Як, наприклад, з Mass Effect Andromeda, де всі жіночі персонажі були навмисно зроблені такими, що ми вже напевно думали не про їх зовнішність, а виключно про характер та особистість. Але без цієї пілюлі, скоріш за все, було б неможливо зломити засилля стереотипів про жіночі образи в іграх і почати думати над характерами, зовнішністю, історією в комплексі. І на радість тепер ми маємо багато ігор, де персонажі незалежно від статі та гендеру є повноцінними індивідами. Або ж вони навмисно залишаються піксельними оболонками, які можна наділити власними якостями гравця.
Та й сучасні героїні ігор стають цікавішими. Наприклад, дами в біді еволюціонують. І що ж вони такого роблять? Ну, наприклад, Салі з We Happy Few виживає в будь-який спосіб. Вона не чекає на порятунок від чоловіків, а активно взаємодіє з ними, щоб вибратися з капця, в якому вона опинилась. Ця дівчина активна, а не безпорадна. Сара Керріган із серії StarCraft взагалі, опинившись в безвихідній ситуації після зради, обирає помсту. Королева клинків не погоджується стати пасивною жертвою. І пам'ятаємо ми її не стільки через ефектний зовнішній вигляд, скільки за руйнівну силу волі, що здатна керувати навіть цілим роєм зергів. А уособлення гіперсексуальності Лара Крофт поступово змінює і форму тіла, відчутно зменшившись в об'ємах, і нарешті показує нам, як формується її особистість. А як же бути тим, хто хоче насолодитись гендерними кліше? Та все просто. В будь-якій ем ем о обирайте розпусну броню на ваш розсуд. Або можете пограти шайками в Black Desert Online і пофантазувати, що це не лолі, а дорослі особистості. Жартуємо, не робіть так шайками. Гендерні стереотипи в іграх все ще присутні, але іноді дівчата в костюмах котиків замість обладунків – це просто дівчата. Як і всі люди в житті, різні, неповторні і цікаві. Любіть їх всіх не лише один святковий день на рік, а завжди. А наших дівчат привітайте донатом на Зе Се У. Ми дуже любимо подарунки. Відправляйте їх у грошовому вигляді на банку збору для третьої окремої штурмової бригади. А ми ще й призи розіграємо, щойно збір буде закрито. І можна відправити нам в Дискорд найкрінжовіші листівочки з восьмим березня. Відкриємо для них окрему гілку. О, а ще напишіть нам, які стереотипи жіночих героїнь вам муляли очі. Або подобались. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!